Отож, нині маємо не просто свято Покрови, а нині маємо дуже важливий період. З двадцять дев'ятого вересня і по чотирнадцяте жовтня так склалося сонячний і місячний цикл разом докупи, що сотворилося таке вікно дуже великої можливості, великої можливості для зцілення наших родів, наших предків, для допомоги тим душам, які загинули, загинули, обороняючи свою землю чи в інший спосіб. Ось. І ви можете в ці дні дуже сильно допомогти своєму роду, своїй родині, своїм предкам, ну або кому хочете, своїм близьким, друзям, знайомим, які вже в світі іншому перебувають. Отже, отож, це вікно можливості дуже таке цікаве. Ви робите маленьку-маленьку дію, вкладаєте трошки-трошки своєї душі, світла, світла своєї душі, радості, любові. А натомість в іншому світі та сила ваша маленька конвертується, примножуючись неймовірно. І там просто вибухова хвиля йде світла і радості, яке, власне, допомагає зцілюватися душам в іншому світі. Отож, ви робите не просто добре тим, кому в іншому світі, ви робите добре собі. Тому що ті душі, отримавши вашу допомогу, допомагають вам. І вони так само направляють силу до вас, яка просто вибуховою везучістю, удачливістю, знаннями, прояснінням, зціленням, здоров'ям приходить до вас. Отож, готуємо, готуємо поминальні страви, кутя, коливо, там інше. О, в кожному регіоні свої. Саме просте це може бути рис з родзинками, з медом, з корицею. Там вже можна додавати чого хочете, корицю, ванільку і так далі, так далі. Там мак, горішки. От. Можна, можна просто манка з родзинками, з медом, з молочком. Молочко важливо, важливо на молоці це робити. Дуже добре, якщо на домашньому молоці, це просто дуже-дуже потужно. Ось. А, можна робити ось такі, ось такі кулючки, оце ми їх освятили, помолилися на славлення над ними, освятили.
І тепер ми від імені, ми тепер пригощаємо своїх предків, пригощаємо померлих і пригощаємо, відповідно, від імені своїх предків, від імені померлих, пригощаємо Вишнього, богів рідних. Ви можете казати, як хочете, можете казати просто Всевишнього, просто Вишнього. І пригощаємо через вогонь, через воду або через пригощання птахів і тварин. Ось у такий спосіб. Ось. І потім спостерігаєте, що відбувається прекрасного в життях наших родів. Отже, боги рідні, предки світлі, нині вас призиваю, вас закликаю. Прийдіть і пригостіть, силами своїми наситіть. У, у всіх трьох світах, де б не перебували наші родичі, друзі, доброзичливці, знайомі, сусіди. Батько мій рідненький, матуся моя дорогенька, бабуся Зоня, бабуся Катя, дід Філя, дід Петя, дід Гнат, бабця Оля, дід Михайло, Степан, Катерина, Григорій і всі предки роду Богач Михаськів. Прийдіть, пригостіться, силами божеськими зміцніться, силами божеськими зціліться, сурицею святою пригостіться, силами божеськими освятіться, від кривд всяких вільних і невільних звільніться, вогнем любові й радості, вогнем віри і слави наповніться. До світла йдіть, в світлі перебувайте. Хай буде так, хай буде так. Слава рідним богам, слава роду, слава роду Богач. Боги рідні, предки світлі, нині вас призиваєм, вас закликаєм. Від імені Анатолія Галича і всіх, хто загинув, починаючи від двадцять четвертого лютого, захищаючи землі наші рідні в цій війні, Україну матір, Русь православною. Від імені Володимира Крислача і предків його, від імені Одіна, Яровита Савіцького, Гордієнко, Русани, Вогнедара, дітей їх Євги, Огнедара, Видани, Тівера та предків їх. Від імені Ольги Ярослави Артемової і родичів її, найперше Артемових, Малютіних, Павлових, а найперше Льва, Пелагеї, Георгія, Андріана, Анастасії, Марії, Василія, Павла, Йосипа. Від імені Світлани Конон і, і предків її, а найперше від Василія Конона, Зусіка Івана, Зусіка Марії, Конона Василія, Конон Лідії, Ковальова Олександра, Ковальова Василія. Від імені Юрія, від імені предків роду Лістопад, а найперше Лістопад, Черновол, Захарова, Корнієнка, Хлєвних, Бондаренка, Коваль, Швидченка, Кривоконь, Лисик, Бронько, Шульга, Гарячий, Гриценка, Бикових, Мостових, Савіцьких, Крилових, Новікових, Колоскових, Владарських, Петрухіних, Степанца, Твердих, Карпових, Хорошайла, Ткачму. Від імені Брунько Петра, Михаїла, Єлени, Тетяни, Черновол, Дмитрія, Тетяни, Захарова Николая, Бикова Тетяни, Мостового Любомира, Віктора Заранянца, Георгія Зайонца, Олександра Хорошайла, Николая Тодурових, Петра Оленік, Владимира Кузьміних, Аліни Білик. Від імені предків роду Гурак, від імені предків роду Шведових, а найперше від Владимира, Геннадія, Степаніди, Прокопія, Ніколая, Михаїла, Реслера, Владимира, Соколова, Лідії. Від імені предків роду Міллер, а найперше від імені Раїси, Якова, Льва, Іллі, Василя, Алли, Ольги Ржавської, Соні Яснікової, Лариси Константина, Олександра, Яна Мазепи. Від імені Вартабедяна Олега Володимировича, сина його Віктора і предків їх. Від імені Юрченко Раджі та Єфімова Юрія. Від імені предків роду Богач, Михаськів, Дарміць, Ябчаник, Мручак, Корчаковських, Позняк, Гаськевич, Огнистих, Штука, Ушинських, Данилюк, Клак, Брезмі, Кумейко, Балак, Беличок, Луць, Гринчишин, Федина, Стець, Веселовський, Даць, Карпи, Шопян, Станкевичів, Легедзи, Підгірних, Думанських, Паканянки, Ванезишиних. А найперше від імені Іллі, Анастасії, Федька, Єви, Матвія, Катерини, Теодора, Степана, Софії, Василя, Єви, Семена, Анни, Степана, Параскевії, Семена, Анни, Антона, Катерини, Василя, Теодозія, Михайла, Марії, Теодора, Марії, Теодора, Софії, Михайла, Марії, Василія, Анни, Михайла, Марії, Івана, Марії, Єви, Івана, Єви, Степана, Марії, Теодора, Євдокії, Іллі, Галини, Хелени, Івана, Марії, Івана, Марії, Петра, Анни, Івана, Катерини, Григорія, Катерини, Степана, Катерини, Михайла, Софії, Степана, Миколи, Петра, Олексія, Івана, Миколи, Михайла, Зенона, Віри, Марії, Петра, Павла, Анни, Миколи, Уліти, Йосипа, Франка, Марини, Василя, Ганни, Миколи, Олексія, Марії, Петра, Ольги, Гната, Надії, Арсена, Марії, Дарії, Феодосія, Анни, Яна, Петро, Петра, Марії, Володимира, Миколи, Михайла, Філіпа, Казіла, Петра, Катерини, Володимира, Ярослава, Ольги, Івана, Ганни, Семена, Марії, Софії. Від імені всіх їх, роде Всебоже, Всевишній Боже наш, прийми це скромне пригощення через вогонь святий. Прийміть, боги рідні, прийміть предки світлі, прийміть спаси роду слов'янського. Лада й лад, Леля й Лель, Купайло й Купава, Ярило, Ярилиця, Любава й Любав, Лона, Ясна, Дана, Велес і Макоша, Рарог, Сокіл, батько наш життєдайний, світлосяйний, спаси роду слов'янського, Дажбог, Рама, Орій, Колодій та Мамай. Прийдіть нині і від імені усіх названих і неназваних предків родів наших, прийміть пригощення наше скромне. Прийміть боги, прийміть предки. Слава роду, слава рідним богам! Во славу роду, во славу раси. Да буде так. Думкою нашою щирою приєднаємося до праотців і праматерів наших.
Слава роду, слава рідним богам. Ну, ось так от. Ну, саме важ-, саме важливе це буде тринадцятого чотирнадцятого жовтня. тринадцятого жовтня буде найдієвіше, найефективніше для душ, які загинули, власне, насильницькою смертю, чи то на війні, чи то в інший спосіб. От, а чотирнадцятого жовтня це буде найважливіше, найпотужніше для взагалі для всіх. От. Так що на, на ці дати плануємо, власне, знову ж таки, обряди. Ось так от. Ом. Да прибуде любов і радість з усіми нами. Да буде так.